Радий вітати всіх небайдужих знов. Сьогодні у нас приходить астральні демони з порталом. І нарешті я можу казати сьогодні. Сподіваюсь, в подальшому теж вже буде за традицією в перший день огляди. Астральні демони, з'являється новий демон Ібеліс, і що цікаво, що я якось прогавив з цими всіма проблемами, що він буде. Це якраз той герой, якого я іноді, про якого іноді казав, так е, попутньо, що щось страшне на беті тестують. Оце саме був Ібеліс. На беті він був взагалі просто з, з іншою механікою резонансу і з набагато більшою шкодою, і сам зносив два кути. Тепер його порізали, але все-таки це не гітніп. Герой поки виглядає непогано, але будемо оглядати детальніше. Дуже швидкий. Ну, це одразу плюс карму. Дуже швидкі герої зараз дуже актуальні, бо середнім вже все важче і важче дожити, там банально центр може знести, а середнього зарядити до середнього центру. Це потрібно бути доволі везунчиком таким. Тож, дуже швидкий, б'є по кутах триста десять відсотків. За традицією по кутах незручно бити. Але в його плані, в плані Ібеліса і в плані його призначення, це якраз те, що треба, на мою думку. Дивимось далі. Ріже ману. Теж по кутах на двадцять відсотків. В атаці розглядати, то ви трішки поріжете, трішки затримає, але там, наприклад, якщо каміння потім полетить, то він може зарядитися в той же хід, наприклад, герой. Коли ви ріжете кутам, то там і каміння, як випадково, так і навіть примусово важко закинути. Тому це дійсно їх буде відкладати десь на один-два ходи, їхню зарядку тих кутів. Тож це відчутно і помітно буде, такий собі приємний бонус.
І третій пункт, найцікавіше. Герої в кутах отримують резонансну шкоду. сімсот вісім е, рикошети йдуть на двох випадкових ворогів. По-перше, сімсот вісім це без військ. З військами, в залежності від того, які саме війська, бо там різноманіття від військ клірика з двадцятьма відсотками атаки до військ бійця-розбійника з двадцятьма шістьма відсотками, буде десь дев'ятсот, може дев'ятсот п'ятдесят можна навіть буде розігнати цієї шкоди резонансом. Будемо відштовхуватися від дев'ятисот по мінімуму. Я думаю, цього буде достатньо для огляду. Але це ж треба пам'ятати, що це резонанс. Тобто кут отримає дев'ятсот, ще один герой отримає дев'ятсот випадковий, і ще один герой отримає чотириста п'ятдесят, половину від цього. Тобто в загальному буде захід не дев'ятсот шкоди, а дві тисячі двісті п'ятдесят. Враховуючи те, що дві цілі будуть з цим резонансом, то це вдвічі більше, тобто чотири з половиною тисячі. Враховуючи, що два ходи, це вже дев'ять тисяч виходить. Тобто максимум дев'ять тисяч отримають всі е, суперники е, в, за два ходи. Якщо хтось з них помре, то, звісно, резонанс трішки пропаде, але зазвичай, коли помирає хтось, особливо якщо це кут, то не думаю, що це погано. Це скоріш добре. Помре і добре. Не вдарить хоча б. І ще варто враховувати, що ці дев'ять тисяч шкоди це не просто випадковим чином розподілення, або, що ще гірше, рівномірне розподілення по суперникам, а вони випадково, причому з ухилом саме в ці кути. Тобто кути отримають набагато більше, ніж інші герої. Фактично кути отримають десь дев'ятсот, ну тисяча вісімсот виключно від резонансу. Плюс прямої шкоди триста двадцять відсотків, триста десять з альфа-силою. Це десь теж там може сімсот, вісімсот прилетить по кутах. Тому це фактично наполовину ви забираєте таким чином кути. В загальному виходить, що з одного боку механіка незручна, тобто це удар по кутах, підрізання мани десь по кутах, чи мани по кутах. Але от воно чудово поєднується з цим резонансом, бо якщо хтось там дивився, тестував в атаці саме, наприклад, Кшахра того ж, то у нього виходить незручно, що він майже самотужки вбиває ту ціль.
І резонанс фактично не розкривається. Тобто, знову ж таки, приємно, що цілі вбиваються і все. Але от саме на максимум резонанс не йде. А тут можна використовувати от як повноцінне розкриття. Тобто він і потужний цей резонанс, і на два ходи всього-навсього. Тобто недовго чекати, поки весь він використається. І ще й в кути, власне, які зазвичай живуть найдовше. І нагадаю, що в кути часто ставлять якраз тих героїв, які не дуже витривалі. Просто тому, що їх там з кутів дістати важче. І в цьому плані і кішок туди зазвичай, наприклад, теж не ставлять, бо вони погано в кутах працюють. Якщо це якісь злодії, то може це навіть ще краще, бо резонанс чудово впорається з їх варіантом уникнення смерті, причому це може бути навіть на користь, бо один раз вони уникнуть смерті, а другий раз спрацює резонанс ще раз. Якби померли, другий раз резонанс би не спрацював. Тож, і це все на дуже швидкій мані. Талант бійця може вам десь допомогти воскреснути, це може особливо актуально бути в кінці бою, бо це такий герой, який може вбивати швидко і сильно. Тобто банально лишиться він наодинці, але відродиться і може ще перегорнути потенційно, якщо обережно, якщо, наприклад, на наступний хід теж відродиться. Окрім того, традиційні пасивні здібності, бонус сім'ї, от бонус докидання мани на нього не впливатиме. Чистка – це завжди приємно. Не те, щоб з нього прямо щось особливо чистити треба, але якусь, наприклад, Вернікс почистити теж не завадить. Тобто якісь зрізи атаки там не дуже актуально, бо він прямої шкоди не наносить. А от негативні ефекти, отрути і таке інше, саме те, що треба. Підрізання, докидання мани. Все ще теж лишається актуальним і іноді прям незамінно. Ну і всілякі там додаткові супротиви ще й промазати не може. Оце те, що промазати не може, можна окремо ще виділити, тому що, нагадаю, Чітрангади, альфа-талант – це якраз ухиляння. І для неї це якраз суттєво, що вона зазвичай стоїть в куті, в лівому, має цей талант, і вам хочеться її вбити, але через ці ухиляння не завжди вдається. І якщо хтось дивився попередній турнір, трансляцію, яка була півгодини тому, якраз саме така ситуація і трапилась з моїми стадами, що всіх знесло, а Чітрангада ухилилася один разочок і за рахунок того, що вижила. І якби вона туди активувалася, то могла б повернути бій назад. Тут він не промаже по тій Чітрангаді. Сейбл лишається проблемою, бо вона має відображення, і цей резонанс піде на вас.
На Імагуса, як у нас вже протестували, краще не брати, бо він, нагадаю, переносить ці ефекти. Якщо він перенесе невчасно, то вам буде неприємно. Ви реально можете когось банально загубити чисто через цей перенесений резонанс. Загалом можна якось обережно використовувати, але теж, якщо він, наприклад, ще не активувався, ви б'єте, то великі шанси, наприклад, полетить комбо, він зарядиться, перекине на вас оці ефекти, і вам буде неприємно. А якщо він вже активувався, то на ньому висить чистка. Тому от проти Імагуса я б все ж таки радив подумати, чи варто її використовувати Ібеліса. Але Імагуси теж зникають. В іншому герой лишається, на мій погляд, дуже цікавим, актуальним. З ким поєднувати? Ну, банально, варіант по-багатому — це другий Ібеліс, незважаючи на те, що у них головне це ефект, а ефекти не стакаються. Е, все ж таки цей ефект лише два ходи. Враховуючи його силу, можна і почекати ті два ходи. І за шість каменів. Тобто зарядились, там дві трійки зібрали, вдарили. Почекали два ходи, ще раз вдарили. І все, кутів нема. Вони не переживуть. Ну, щонайменш один. Хоча, я думаю, два не, обидва не переживуть. Теж варіант. Е, зручно аналогічно використовувати з, з е, шаріфом. Він ще й на додачу посилює шкоду і б'є теж так само випадково. Тобто от, випадковий резонанс чудово поєднується з випадковістю шаріфа. Бо комусь буде прилітати більше, суттєво більше. Зажа теж лишається варіантом, але це більш бюджетний варіант, вона менш практична з цими ібелісами, хоча можна вбити кут. Просто проблема саме Зажи в тому, що, як я раніше казав, кути вбивати просто кути, воно не дуже достатньо. Бо у вас все ж таки головне це встигнути щось заподіяти центру і встигнути щось заподіяти плечам. А кути, якби, наостанок. Особливо, якщо там немає ніяких воскресителів. Тому от Зажи може бути незручно. Так, ви б'єте кут, але інші ж герої лишаться, які швидше зарядяться і вам потім помстяться за це. Є ще варіант з авантюрного. Згадуючи Купідона. Кути. В кути резонанс кидаємо, центр з плечима блокуємо Купідоном. І старенька Суньцзянь, наприклад, є. Така сама схема. Е, мені не дуже подобається практичність цього застосування, бо це все ж таки два різних кольори. В жовтих там з блокувальників особливо ні, нікого такого не згадується, хіба що Сальніс, але це не те.
А проте, тим не менш, може от, трішки бути покращенням. Таким чином. Тобто забираєте кути, блокуєте центр, забираєте плечі, продовжуєте блокувати центр і далі забираєте центр. План надійний, але важко реалізований. Якось так. Тож, в загальному, герой, хай його і порізали, він лишається е, конкурентоспроможним. Я б навіть сказав, лишається сильним. В контексті атаки так точно. Просто треба враховувати, що б'є по кутах. Тобто з цим треба миритися і це треба розкривати, а не робити з цього недолік. І стосовно оборони, тут трішки складніше, бо в кути можна поставити якихось там мультів чи щось таке, або банально якісь там Соломію чи інших демонів, які теж будуть це чистити. Тому от в обороні з цим є проблеми, що якщо ефект накладеться, буде прям дуже круто. Але занадто просто його зараз завадити йому накластися в кути. І атака, команда атаки це контролює, тобто той, той, хто атакує, сам обирає, що йому робити. Тому може на якихось більш таких е- за межами топ сто і може дійсно там стояти в обороні десь в куті або на плечі і робити біду. Але може бути і навіть там, що у всіх вже достатньо героїв. Тому е, в контексті оборони враховуйте це і будьте обережні. Якось так. І робимо призивчики. Раптом впаде одразу. Кайлані, ну, жовта, ага. Андре де Клермонт, ні, навіть фотографувати не буду. Маель, демон. Червоний. Так, кажуть, Соломії він падав. Але там він нелегально падав другим, тому не рахується. Ну, огород. Ай, давайте, чого це є? Давайте ще ікс десять зробимо. Що герой хороший, чотири призиви, то не рахується. Але врахуйте, що мімік може бути і може бути якісь челенджі ці з гарантованою п'ятіркою за ікс десять, ікс тридцять і таке інше. Тому можете не поспішати з цим.
Ну що, нічого. Єдиний недолік шансу нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка, нуль цілих дві десятих точніше. Є ще шанс, що він другим впаде, але там ще гірші шанси. І Турунд просто такий собі робочий герой. Як я казав на попередньому огляді, нічого цікавого. Тому от е, вчора було питання щодо того, де саме призивати демонів, дикий чи килимів. І отут велике питання. Велике питання, тому що Шаріф для оборони герой хороший, Джвалда для атаки може знадобитися. Цей просто якось може грати. Тут Тафір для оборони, Вернікс для оборони, Новіки. Тим паче вони вже є. Тепер давайте почати. Вітання всім, хто долучився. Пийте ще як з тортиком, тебе світло є, Олег. Я не встиг, до речі, от я пішов на обід. Я так розумію, у мене тому е, на твою трансляцію не змог, не зміг подивитися, бо світло вимкнуло, мобільний інтернет без світла поганенько працює. Дмитро, екран чорний, у мене таке саме було, коли я сам дивився свою трансляцію в YouTube Studio. Не знаю, може це пов'язано. Я, у мене бувають такі глюки, воно зазвичай екран чорний, а потім перезапускається саме. Тут щось не хотіло, я перезавантажив руками. Романе, повністю згоден, що дійсно шанси низькі. Оці портали, гобліни, гноми, ельфи, тепер демони, вони мають найгірші шанси на те, щоб зловити когось конкретного. Ну, вони добре ще й зі слимаками на парочку. Слимаки такі самі. Той ще суперелементи. І там ще другого не дають, тут хоча б другого дають. Претендент на центр? Ні, Дмитро, він ніяк не претендент на центр. Бо ставиш у кути щось, що чинить супротив цьому резонансу і все. Це якщо їх буде тридцять штук, але мені здається, що навіть шість команд зможе зібрати таких, які його не будуть боятися. Альфа... Ні, на Альфа Таунт його не дуже добре ловити, мені здається. У Форсис може чинити супротив, але загалом там і одного резонансу вистачить, щоб потріпати відчутно. Ну, Альфа Таунт, Романе, поживе, просто коли він спаде, теоретично, то... Хоча він навіть і до того, як спаде, це ж ефект, Таунт на нього не буде працювати, він буде все одно резонувати.
Так, так, Олег, що можна когось підібрати. Це ключове. Романе, до речі, ти демона хотів, от бажаю тобі щиро, щоб Ібеліс впав. Оце, певно, з демонів найкращий, якщо забути про Соломію. Бо Соломія, вона така більш проста, більш корисна, ніж цей. Цей, цей сильніший, типу, але його ще треба використати. Цигани поставлять завтра, ну, навряд чи. Навряд чи. Зараз стільки героїв, що вже ніхто так швидко не ловить, і ні у кого, певно, нема прям тридцяти однакових центрів, якщо це, звісно, не якась старенька Бернадет. Ні, Романе, зараз не зловить. І мені, до речі, щастило щось от в останні дні після цих перебоїв. Певно, не призивав, поки були проблеми. А так, щось наловило всього. Проблема лише, що не те, що хотілося. Тафера не зловив і Беліза не зловив. Отаке. Поламав Дмитро. Ну так то на краще. Огляд по Фрівару, Валентин, то старенька була, тому нема огляду. Е, огляд дуже, пару слів, там просто дуже класний герой. От просто супер, єдиний недолік — демони. Демони їй заважають розганяти ману. Без демонів ідеально, з бімами супер. У бім альфа-талант на плюс п'ятдесят відсотків до лікування, в результаті Фрівару заряджається сама по собі, там, умовно кажучи, з, з трьох каменів зелених, і докидає бімам дві тисячі здоров'я. В результаті, коли заряджається центр, у біми там шість тисяч здоров'я, купа атаки, купа захисту, пробити нереально просто. Сповільнення Фрівару — це теж прям топ. Якщо лишається один герой, він, скоріш за все, вже не зарядиться ніколи з тою Фріваром. Я другу качаю. Я думаю, цього достатньо, щоб е- не дивитися огляд, так, так би мовити. Потихеньку підбираємося до тисячі атаки. Так, так, підбираємось, Дмитро, підбираємось. Мені цікаво, що буде на е, день народження гри, бо там поки не зрозуміло, наче ніяких таких героїв саме під день народження гри не було. Нові сім'ї були, це овочі, це якісь нові танцюристи, напівтанцюристи, які якби танцюристи, але стакаються з танцюристами. Е, незрозуміло сказав, але така й була мета, бо я сам не дуже зрозумів, в чому мета цього всього. А от на день народження цікаво, яка нова сім'я буде випущена. Наче ще не тестували.
Будемо дивитись, будемо дивитись. Тож, з Ібелісом, я сподіваюся, зрозуміло. Буду радий відгукам. Може просто виявитись, що на практиці його все ж таки буде е, не так-то просто використовувати. Бо в трійку його якось так, якщо не з шаріфами, то може і не дуже зручно брати. Може його в одиничці взагалі брати, просто от зарядився і шкоду вніс. Зарядився ще раз і вбив кути. Такий теж варіант є. От це треба подивитися. В цьому плані маю вас застерегти. Що, знову повторю, шкода по кутах лишається незручною. Але я все ж сподіваюся, що шкода буде дуже сильна, тому якщо зловлю, качатиму. Тож, усім дякую за перегляд і нехай щастить!